Віталік, спорим, що я зараз з'їм її чисто за 5 укусів.
Влад, Влад, Влад. Я дуже хотіла з'їсти шаурму за 5 укусів.
А,
Я прям готувалася до цього все життя.
А в тебе є деньги?
Давай.
Ну, в мене денег немає.
Ну, денег і все равно.
Все равно.
Да.
І...
Вообще якось без різниці.
Окей, давай, на тоді держи. Віталік, заснімеш мене?
Давай.
Блядь, давай. Ангеліна делає перший укус. Щось так слабенько, слабенько. А ти. А, це тільки початок. Як зразу. Це в нас другий укус. Ребят, ви можете написати в коментарях, Ангеліна з'їсть чи не з'їсть шаурму. Ти думала, що вона буде набагато менша?
Угу.
Я знаю, що вже в коментарях напишуть. Ви поняли, що треба написати.
Це жесть.
А. О, а о! О! Третій укус! А оце вже був добротний укус. А, до речі, мені там хтось писав, що відоси це все класно, але допомогу першу зможеш дати, якщо буде подавлення? Треба.
Треба прям запихати.
Ти прям треба, да, запихати страшно. Оце то файно ти кусаєш тепер. Можливо, комусь привіт хочеш передати?
Да. Родина, родина від батька і до сина.
Компанія, ви вболіваєте за її? Ну давай, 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 пробуй, пробуй.
Конечно.
О, чуть, чуть. Ні. Ну, ти не з'їдаєш у нас шаурму за 5 укусів, а ви би змогли б з'їсти її. Но давай, в будь-якому випадку, якщо ти на мене підписана, я тобі дам 200 гривень. І кожен із вас має бути підписаним.
Підписано.
О, підписана! А я думав, що не підписана. Ну, молодець, але так як ти мене застала врасплох, карточку мені дасиш, я тобі закину.
Окей.
Окей, все, тримай, ну ти молодець. Буцик.